Продовжила роботу сесія Івано-Франківської міської ради. З-поміж інших питань депутати схвалили зміни до правил благоустрою міста, розглянули програму безкоштовного доступу до мережі інтернет і заслухали звіт директора «Івано-Франківськтеплокомуненерго». У ньому йшлося про виконання умов кредитного договору, який було укладено у лютому минулого року між цим підприємством і Європейським банком реконструкції та розвитку.
Як повідомив директор Івано-Франківськтеплокомуненерго Ігор Прокопів, закінчиться період підготовки до втілення проекту. На початку жовтня підприємство отримає першу частину коштів, це близько третини, і зможе провести тендер на закупівлю найбільш необхідного обладнання.
Це є бізнесовий проект, тобто він несе економічну вигоду. Економічна вигода заключається в тому, що теплокомуненерго повинно отримати значну економію. Тобто це реконструкція котелень, це 5-7% споживання менше газу, це заміна мереж, це 10-15% по мережах економія. Тобто до 20-22% є економія по теплозбереженню.
Керівник підприємства погодився, що втілити проект у життя заважає низка проблем. Насамперед необхідно врегулювати відносини з податковою адміністрацією, так само не вирішене питання, хто оплачуватиме відсотки за кредит. Крім цього, досі не розроблено схеми теплопостачання міста, без якої не можна укладати проектної документації. Зважаючи на всі обставини, депутати постановили заслухати наступний звіт підприємства у жовтні цього року, коли почнеться освоєння першої частини кредиту.
Родзинка цієї угоди – це кошти гранту, тобто це кошти, які безкоштовно надає уряд Швеції, які не потрібно повертати, на яких немає відсотків, це 4,6 мільйона євро. Тобто, якщо, а основне тіло 11,7 мільйона євро. Тобто, якщо ми виконуємо всі певні умови, то ми повинні отримати гроші гранту. Це якби, ну, для нас найбільш важливо, найбільш раціонально і найбільш ефективно.
На сесії також було внесено зміни до правил благоустрою, відповідно до яких складати протокол щодо порушень порядку на прибудинкових територіях мають право не лише представники муніципальної інспекції з благоустрою, але й працівники ЖЕО, а також відповідальні особи міського парку культури та відпочинку.
У нас всього в штаті є, наприклад, 14 чоловік, а в кожному ЖЕО приблизно від 5 до 4 майстрів. Це на 9, це і 45 чоловік додатково, плюс КП «Древомайстри». Це є додатково майже 50 чоловік, які мають можливість впливати на покращення санітарного стану в місті.
Також депутати вже вдруге не змогли ухвалити програму доступу мешканців міста до інтернету через безпровідникову мережу Wi-Fi. У проєкті рішення було запропоновано встановити відповідні точки зв'язку в кожному з мікрорайонів, а також у закладах охорони здоров'я, освіти та адміністративних будівлях. Роботи мали здійснюватися коштом провайдерів. Однак депутати вирішили не квапитися з цим питанням. Вони скерували відповідний проект на доопрацювання та попередній розгляд на засіданні міськвиконкому із залученням усіх зацікавлених сторін.